Високий замок — це є вже зона ЮНЕСКО, відповідно, тут діють певні особливі правила забудови. Оскільки ми в історичному ареалі, є багато будинків, на жаль, вони ще не в суперстані, але ми намагалися органічно вписати нашу архітектуру сюди. У нас був класний архітектор Володимир Безбородов, він зараз в армії, і він запропонував нам гарний проект. Тобто наш проект складається, по суті, з трьох об'єктів. Це є готельний об'єкт, який виходить на фасад. Потім у нас є три під'їзди житлових, які розташовані в подвір'ї. І в нас є невелика офісна секція, яка теж розташована на подвір'ї. І, власне, оця фасадна будівля, ми її виконали фасад з клінкерної цегли повнотілої. Е, В нас є кілька об'єктів тут в районі, які мають е, подібний вигляд. І ми, власне, хотіли таке звучання, перегукування з архітектурою початку двадцятого століття, архітектурою двадцятих-тридцятих років. І нам подобається те, що вийшло. Тому запрошую всередину, йдемо, подивимося.